Вітаю, радий бачити в нашій дружній скандинавській команді, в команді першої української школи оздоровчої скандинавської ходьби. Саме головне, не зупиняйтеся. Після навчання у вас багато мотивації, багато енергії. І перше, що зробіть, максимально швидко запросіть на перший майстер-клас, на пробне заняття ваших друзів, рідних, близьких. То вам потрібен досвід, практичний досвід. Якщо у вас виникають питання, там, як зібрати далі групу, не турбуйтеся, у нас великий досвід, ми допоможемо, розкажемо. У нас є навчальний курс, як проводити пробне заняття, як зібрати нових клієнтів, як продавати палиці, як продавати абонементи. Ми цим з вами поділимося. І можна отримувати додатковий дохід. Ми з вами, ми на зв'язку, так що разом ми отримуємо ваш гарний результат. В нашій школі є багато напрямків розвитку для вас, як для інструктора. Перший розвиток – це фітнес, це коли ви займаєтесь в оздоровчих групах. Другий варіант розвитку – це спортивні змагання. Ви будете знати, що ми проводимо офіційні спортивні змагання, на яких видаємо спортивні розряди. Ви можете самі прийняти участь у змаганнях, ваша команда може прийняти участь. Також ви можете стати суддєю у змаганнях. Ми формуємо команду, українську команду для виїзду за кордон. Наступний напрямок – це сканді-діти. Можна впроваджувати скандинавську ходьбу у школи. На офіційному рівні у нас є документ, який дозволяє скандинавську ходьбу впроваджувати як альтернативний модуль у школи. Є напрямок сканді-реабілітація. Ми приймаємо участь, у нас є досвід реабілітації і цивільних, і військових, теж з ним поділимося. Є напрямок сканді незрячі. Ми допомагаємо людям, хто погано бачить чи тотально незряча людина, займатися скандинавською ходьбою. Є ще цікавий напрямок сканді екскурсії. Тобто можна подорожувати з палицями по вашому місту, по Україні, по світу, отримувати користь і задоволення. Так що, як то кажуть, не початий край роботи.